Всім привіт! Сьогодні я, Умка, хотів би з вами поговорити про історію, точніше про рекорди. Всі ми знаємо, що таке рекорди Гіннеса. Це коли одна людина зробила щось неможливе. Наприклад, сама висока людина у світі. Тобто вона, вона зробила те, що ще ніхто не робив. Сьогодні ми поговоримо над п'яти такими людьми, яких рекорди, напевно, ніхто ніколи не поб'є. На жаль, сьогодні не буде у нас світлин, але все одно ви, ви можете в інтернеті написати ім'я, зайти в картинки, і там буде їхні світлини. Не буду довго затягувати, давайте почнемо. Друга частина теж буде. Перший рекорд. Сама висока людина у світі, яка зараз живе, це Султан, і його рост двісті п'ятдесят один сантиметр. Він ріс до тридцяти років. А сама висока людина в історії – це Роберт Уодлоу. Його ріст составляє двісті сімдесят два сантиметри. В чотири роки він був сто сантиметрів. Напевно, цей рекорд ніхто не поб'є, того що, ну ви тільки вдумайтеся, рости до тридцяти років і в чотири роки бути сто сантиметрів. Це взагалі, це капець. Другий рекорд побила Ксіці Опен. Саме найдовше волосся у світі. Е, е, в, е, довжина волосся составляє п'ять і шість метрів. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що в нашому столітті ніхто не поб'є цей рекорд. Ви тільки вдумайтеся, вона маленька, ну не знаю, скільки вона сантиметрів. Вона, наприклад, там метр вісімдесят сантиметрів. І її волосся просто такі п'ять метрів. Жух! <coughs> Вибачте, трішки прихворів, але нічого страшного. Ну, я не знаю, може цей рекорд хтось поб'є, може ні, але все, наша природа і наш світ чудовий, все може бути, все. Третій е, рекорд, найшвидший спринтер, родом з е, Ямайки, Усейн Болт. Е, за дев'ять і п'ятдесят вісім секунд він пробіг сто метрів. Я не розбираю, що таке спринтер. Це, напевно, бігати. Я не знаю, не судіть строго. Точно, я не знаю, але факт. Факт є факт. Те, що в нашому столітті його ніхто не поб'є. Це е, він сам в своєму інтерв'ю таке казав, але хто знає, може він так казав, що типу, він, знаєте, такий крутий, молодіж. <laughs> Добре, на цьому рекорд закінчений, але двадцять п'ять відсотків і вісім те, що його в цьому столітті не поб'ють. Того, що, знаєте, зараз є самоувірені люди в собі, типу такі, знаєте, мій рекорд в цьому столітті ніхто не поб'є. Коротше, переходимо до слідчого рекорду. Четвертий рекорд. Е, найглибший занурений басейн. Е, Deep Dive Dubai, шістдесят метрів. Ой, це вже е, зависить від людей. Якщо вони захочуть побити цей рекорд, то зроблять. Якщо не захочуть зробити е, великий басейн, чи, е, чи його зробила природа, я не знаю. <laughs> Коротше, я не знаю, від кого це зависить, але це точно рекорд на п'ятдесят три і п'ять відсотків в цьому столітті його не поб'ють. Ну, це ж не сто відсотків, правильно? <laughs> Ох, такий прикольненький рекордик басейну. Ви знаєте, ви такі, коротше, собі стоїте, бачите Deep Dive Dubai, ви такі уху! І просто не знаєте, шістдесят метрів глибина. <laughs> Це, це капець, це просто капець, нема слів. І п'ятий рекорд. Найдовший міст у світі. Даня Куншань. сто шістдесят чотири і вісім кілометрів. Цей рекорд, я не впевнений, що взагалі колись хтось поб'є. Ну, знаєте, на, наш світ не, ніколи не закінчиться. Це, не знаю, може на нього метеорит впаде. <laughs> Жартую, жартую. Ну, напевно, його поб'ють там, не знаю. Ну, десь, думаю, в тридцятому році точно десь поб'ють. Ну, ви знаєте, які довгі місце ж взагалі. Знаєте, друзі, це були всі рекорди, а тепер бонусне завдання. Від мене питання, яке саме довге місто в Україні по кілометра... кілометражу ілі кілометр... кілометражу? Напишіть знизу в, в коментарях, постав вподобайку, будуть дуже цікаві факти і рекорди, буде друга частина. Підписуйся на канал, будь ласка, я тебе прошу. Я хочу зібрати свої перші п'ятдесят підписників. Це моя мрія. Дякую за те, що подивився це відео. До нових зустріч! Не забудь написати в коментарях. Bye-bye!